Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, привіт тобі, мій друже. Дякую, що завітав на серію. Сьогодні ми проходимо Saints Row. Так, третій. Я такого зайду, провідаю звучок. Тако піднімемо волюме музики на 50, тому що якось нудно, в принципі, без музики. О, диви, зразу. Диви. От, все, продовжуємо проходити Saints Row. Як воно? Тобі сподобалось? Залітай в коменти, скажи, напиши мені, як тобі крайня серія. Я над нею дуже старався, і мені вона дуже сподобалася. Як воно тобі? Все, диви, заходиш сюди. А навіщо? Я теж не знаю. Диви. Заходиш отак. Так, чекай, в мене 800 тисяч. Опа, зайдемо в здоровечку. Так, там тотал. От прокачаємо біг. Диви. Значить, в мене 44 рівень, будемо гадати, думати, що прокачаємо його сьогодні до 5-го. Значить, біг буде довшим на 75%. За яку стіну я не побачив. Четвертий. Біг може відбуватися, чи щось таке на 100% довше. За 59 500. Бум. Так, от, і зразу п'ятий. Я ж кажу, сьогодні прокачаємо зразу до п'ятого. Біг може відбуватися вічно. Можеш бігати скільки хочеш. Все, прокачали персонажа до п'ятого. Так, і все. І проходимо. Вау, ото в нас сьогодні завдань багато, слухай. Вау. А, ні, це просто кожен із тих персонажів буде показувати. Ах ти мать, чекай. Отак. Во. Кожен із тих персонажів буде показувати щось на карті. Типа, що він відкриває собою. Ех, ну і ладно. <clears throat> Давай пілотаж. Чи пелотаж, щось таке.
Вау.
Займуся якраз.
Це може почекати, в мене тут самий розпал.
Заскочити до тебе?
Так, звісно, і серйозно, не спіши.
Побачимося, Займ.
Да. На чому я зупинився?
Який він птіца-співун. Окей. Берем оце, берем гараж. Взяли гараж. Взяли бутлег. Опа, у мене музичка грає. Обережненько, мене ця перешкода зліва. Все. І нам 2500 кілометрів їхати, тому як доїду, я тобі дам про це знати.
Коротше, я приїхав. На своєму шикарному чорному маслкарі. Зараз. Опа, я це нечайненько на червоне проїду, можна? Там, типу, такі стоять. Андо. Такі думають, жесть він борзий. Ну, я ж то знаю. Все, диви, значить, <clears throat> заїжджаємо в крило Займоса. І ставимо тачку. От, поставили тачку і йдемо проходити завданнячко. Я ж не подивився.
Ей, Займос.
Не спати дівчаток.
Ти не тратив часу.
Якби ти провів пару років з кляпом в роті та конячим хвостом в дупі. Думаю, тобі хотілося б розслабитись.
Не поспориш.
Я думаю, ти тут не для того, щоб трахатись.
Якщо святі хочуть залишитися в Стілпорті, ми повинні вигнати звідси Моргенштернів. Мені вже вдалося обробити центр, но ці мудаки вскрізь.
Я тут, щоб допомогти, сонце. Я знаю кожну стежку, на якій працює Моргенштерн. Ми можемо відбудувати особистий бордель і насолити сестрам Девіндер в той же час.
Звучить непогано.
Я взяв своїх людей, вони мені дадуть знати, де дівчата є.
А складати мені їх куди?
Так, звісно, просто завозь їх мені, коли схватиш.
Коротше, сенс завдання. Ми маємо їздити і збирати <clears throat> славненьких дівчаток, да, яких розкидав Займос. Ми їх всіх позбираємо і, в принципі, на цьому завданнячко закінчиться. Але обережненько, тому що... В кого? В мене? Та перестань. Ти що там, чувак, берега попутав чи що? Диви. В мене є дігли з 50-м АЄ прям зразу. Де? Мене тільки що чуть не збили, але збавив просто, що <clears throat> все нормально було. Де приїхав, викликаєш їх, нажимаєш Z. Ці дівчата такі подивилися, погадали і приїхали. Давай, тусуй в тачку. Боже ж ти. Я ти кажу. Окей, ми підберемо цих дівчат, зб'ємо якогось пішохода. А чого він по дорозі ходить? В принципі, він винен. Чи вона? От, і все, і рухаємо назад. Нічого важкого, просто опа, дві. Опа. Ні, тебе я не хотів. І рухаємо назад на точку. Ще якби в мене був мій автомобіль, тому що цей автомобіль, ну, зовсім прям не їде. Ну, він не то, що не їде, він не тримає нічого. Він не броньований, як в мене. От, диви, приїхали, вони вийшли і ми поїхали. Все. І їдемо <clears throat> за другою кучкою дівчат.
Когось він там назвав синочком тих прекрасних дів. Так. Так, диви. Опа, диви. От, ну мені подобається по тротуарам їздить. О, диви. <laughs> Що це було? Окей. А, пожди. Не можна так. О, пожди. Так, тобі нормально? Падай. Окей. Ми взяли їх. Ой, диви, мінус одна. Ми, типу, їх взяли, але ми, типу, їх не взяли. Все, значить, їдемо. Опа, тихенько. Граємо в міліметражника. Опа, нормально. На ти! Не, поворотника включати треба. Де? Залітаєш? Зразу можеш навіть не вставати, воно само. Воно все, само все зробить. А, все. Ми закінчили. Отаке от в нас завдання дає Займос. Так, відкривається на карту нам нове завдання. Це відкривання дає нам 2200 за це і 10% в мене плюс. Трішки авторитета 15% плюс, 72% чи то долара в час. 67% Моргенштерна завойованого території, щось там таке. Все, значить, там вказується, що ми можемо проходити ще таке завданнячка. О, то це знову, значить, епоха коротких завдань. Ясненько, все, давай я тоді зараз щось таке візьму там. Ріпер, о, ніштяк. Ріпер? Типа ховач? Хорошо. Все. Я взяв собі транспортний засіб, так? Дякую за перегляд. Оп-оп-оп. Диви, кого я тут надибав, ні? Отут. Отут біля майстерні випусти гази. Все. Дякую, що ти додивився до цього моменту. Підписуйся на канал, якщо хочеш бачити більше ігор на українській мові, чи хоч з якою-небудь локалізацією. Все, залітай нижче, там в опис, там буде, ну, плейлісти, то само собою, і два посиланнячка. Один на мій другий YouTube канал, другий YouTube канал в мене по музиці. Заходь, слухай, я туди заливаю, стараюся заливати все, що можу, тому там послухати є що. Залітай, слухай. Друге посиланнячко то на мою інстагрупу, тому залітай, там воно по машинкам. Все, залітай, дивись і напиши, да, в трубку мені. Напиши, як тобі. Все. Дякую і до зустрічі!